Рецепт болгарського перчика в медовому маринаді. Можна в маринаді мід замінити цукром в співвідношенні 1 до 2. Починаємо з того, що перчик болгарський миємо і ставимо просушуватися. Після того, як наш перець просушився близько 10 хвилин, ми його чистимо. Ви чистите любим зручним способом. Я люблю розрізати навпіл і вирізати плодоніжку, перегородки забирати, витрушувати зернятка і ці половинки розрізати ще на половинки таким чином, і щоб він зручно нам накладався в банки і потім споживався. Підготовлені інгредієнти: олія, оцет, мід, перець і спеції, часник, подрібнений лаврове листя, чорний перчик я готую до варіння маринаду. Воду закип'ячуємо, беремо в співвідношеннях, які вказані в описі, все закладаємо в кип'ячий окріп. Спочатку даємо часник, перчик чорний і лаврове листя, і потім всі решта інгредієнти – це олія, оцет і мід. Всю суміш в маринаді доводимо до кипіння. Вона повинна прокипіти хоча б 3 хвилинки. Отака утворюється біла шума, але це не страшно, тому що це так реагує оцет і мід. Маринад закладаємо повністю весь перець. Кастрюлю беремо широку, стараємося, щоб повністю перець покрився маринадом. Доводимо до кипіння, помішуємо час від часу. Стараємося, щоб перчик був весь в маринаді. Як перець починає бурлити, засікаємо 10 хвилин. Коли пройшло 10 хвилин, закладаємо перець в банки. Я закладаю весь перець і потім заливаємо киплячим маринадом і швиденько закатуємо. Укриваємо на 24 години. Хай вам щастить, буду вдячна за підписку і за лайк.